Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Студія Руслана Бізяєва, це проект «Культ Особистості». І сьогодні у мене в гостях кандидат політологічних наук Олексій Якубін. Доброго дня, Олексій.
Вітаю. Доброго дня.
Е, нагадую, спонсор студії каналу Руслана Бізяєва «INKORR». «INKORR» – ваш надійний помічник в світі актуальної інформації. Посилання на сайт та телеграм-канал «INKORR» в описі до кожного відео. Дуже дякую тобі, що прийшов.
Дякую за запрошення.
І вже та, та, такий наш традиційний цикл «Америка сьогодні», ну, присвячений, мабуть, головній темі. Це попередні, підкреслюю, попередні результати проміжних виборів у Конгрес Сполучених Штатів Америки. Давай поговоримо сьогодні навіть не стільки про результати, тому що результати вже повні ми будемо мати шостого грудня, а про тенденції наслідки, які ми побачили от буквально у цей вівторок для Сполучених Штатів Америки та світу. От е, питання перше. Для тебе ці попередні результати стали несподіванкою?
О, чесно кажучи, ні. А, тобто, по суті, як на мене, виправдався той прогноз, про який я говорив, що республіканці візьмуть більшість в нижній палаті Конгресу. Це, до речі, і відбулось. Тобто у них буде більшість, ми це розуміємо, буде їх спікер, тобто Ненсі Пелосі вже не буде спікером, так? А, але при цьому їм не вдалося взяти більшість в Сенаті і, скоріш за все, не вдасться. Я так думаю.
Ти думаєш, не вдасться?
Я думаю, не вдасться. І так само дуже цікаві були результати. От ти говорив про Конгрес, але ж вибори були не лише конгресменів і сенаторів, вони були також губернаторів. Да? Там більше ніж тридцяти штатах були губернаторські вибори. Поміть, багато губернаторів демократів вони зберігли теж, ну, або мали можливість переобратися. Тобто, я до чого це веду, що, як на мене, республіканці, мабуть, розраховували на більшу тріумф. Але у мене з самого початку було відчуття, що так, мабуть, такого великого, ну, тобто вони отримують певну перевагу, але без такого голослівного тріумфу, як вони розраховували, чи принаймні як вони намагалися мобілізувати свого виборця. Тому що, все ж таки, мені здається, виборець республіканця, він е, на цих виборах, в тому числі, хотів е, дати, знаєш, таку, ну, якби реванш. От, от демократи отримаєте реванш, умовно кажучи, за президентські вибори і так далі. А по факту, а, ну, такий реваншик вийшов маленький. <laughs> Не реванш, а реваншик, давай так.
Реваншик, да?
Да, да, але, але нюанс полягає в тому, що а, республі... ну, тобто республіканці, вони тепер отримали для себе а, можливість нижньої палати американського парламенту, а це теж немало, так? А з іншого боку, тепер адміністрація Байдена, ну, буде більшому тонусі а, триматися. Можливо, я тобі хочу чесно сказати, я думаю, що отакий реваншик, як я його назвав, може навіть для демократів навіть вигідніший. Тому що тепер у них буде можливість у випадку чого а, говорити, хто винен, чому щось іде не так. А, а, тепер можна говорити, що це винні, бо заважають республіканці.
Попередники.
Розумієш? Бо коли у них була і нижня палата, і сенат, то всі питання були до демократів, що, перепрошую, у вас же все, так а чого ж виходить, ну як виходить, так?
Да, слово з чотирьох букв.
Да, ну, порі, да. А, а тепер все, тепер нібито оце стримування противаги присутні, є республіканці в нижній палаці, мають більшість, і Байден буде в випадку чого говорити, ну так, перепрошую, я ж не маю більшості в нижній палаті, те, що я можу робити в президентських повноваженнях, я роблю, а вони заважають. Ну, тобто, а, а для самих республіканців це, можливо, теж частково вигідно, тому що це дозволить їм а, свого виборця а, готувати до президентських виборів двадцять четвертого року. Тобто говорити, що ну, ми з радістю всю програму виконали, ну але ж Байден заважає, у нього право вето є, як він, да, сказав на попередньо, ну принаймні про це писали американські ЗМІ попередньо перед а, виборами, що у мене ж є а, ручка, ну тобто в сенсі, що я можу завжди підписати ж вето право, да, на ті закони, які будуть е, приймати. Ну тобто так республіканці зможуть говорити, що вони не можуть виконати свою програму по різним пунктам а, через те, що у них немає Білого дому, їм потрібен Білий дім. Тобто всі залишилися при своєму. Тобто, як на мене, звісно, для демократів, можливо, це і не дуже приємно, а, да, в межах мідтерму втратити нижню палату. Але з іншого, з іншого боку, от, наприклад, давай так скажемо, мої улюблені кандидати, вони пройшли. Олександрія Окасіо-Кортес знову є в цьому конгресі, так? А, тобто вона переобралась. Ненсі Пелосі, вона теж переобралась, до речі, і з вражаючим результатом. Да? Тобто там, ну, справді вражаючі.
Ви ж дивись, твій троцькізм, троцькізм тебе не доведе до гарного.
Там вражає... Ні, не троцькізм, ні, ні. Ні, ну, троцькізму немає, ну, але просто, я до чого веду, що найбільш відомі нам навіть в Україні кандидати від демократів, вони всі, вони є.
Да, молоді обличчя нові.
І молоді обличчя, так звані демократичні соціалісти.
<laughs> Да, да. Ненсі Пелосі, яке молоде обличчя?
Ні, ну, я маю на увазі Олександрія Окасіо-Кортес, да, тобто, а, ну, <laughs> ну, але все рівно, молоде обличчя, да?
Ну, теж молоде обличчя. Скільки вона вже, котрий раз вона вже... Ну, все-таки, да.
Да. Ну, тобто, а, ну, до речі, от, е, ти жартуєш, але в цьому році у них був справді рекорд, якщо не помиляюсь, у Флориді обрався конгресмен, якому двадцять п'ять років. А, ну, тобто це рекорд. До, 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 до цього в Сполучених Штатах Америки з, з таким, такого віку.
Ну, да, в принципі.
Звісно, були і антирекорди, коли в двох штатах, ну, в двох округах в Нижню палату обралися вже померлі конгресмени, якщо ти знаєш. Там, там були такі теж казуси, і вони набрали там теж вражаючі цифри, там сімдесят, сімдесят,
Да, да, да. Ну, це нормально зараз для політичної Америки. Слухай, ну, мертві, <laughs> якщо мертві можуть голосувати, чому вони можуть обиратися в кінці кінців?
ну, да, а, але там, я думаю, скоріше, звісно, будуть там перевибори, ми це розуміємо. Ну, тобто, але факт залишається фактом. Мені здається, ці вибори, вони не вирішили ключового, а саме поляризація Америки, яка була, про яку багато хто говорив, і після дві тисячі шістнадцятого року, да, ми її побачили, але ці вибори не вирішили це питання.
Да.
Ну, тобто, знов це питання поляризації, воно, воно, тобто, ці вибори показали, що воно є, Тобто, так, так, і да, що умовно є дві Америки, да, давай так назвемо їх, але при цьому якогось домінування однієї з них немає.
Що воно існує, це факт.
І от вони накладаються, знаєш, як оці в логіці кола Ейлера, які частково накладаються один на одним, але з іншого боку є дуже, ну, тобто у них є відмінна частина.
Угу.
От це е, зараз спостерігає. Тобто я думаю, що е, це означає, що оці поляризаційні процеси, вони найближчі два роки будуть тільки активізовуватись, тому що кожна зі сторін не буде відчувати, що вона має якусь таку домінуючу в даному випадку для себе можливість. І це стосується як демократів, так і республіканців.
З твоєї точки зору, давай пояснимо нашим глядачам, які конкретно наслідки ці попередні результати мають для адміністрації Джо Байдена. Тобто багато хто писав, що тепер повноваження Байдена будуть обмежені в Конгресі, особливо в питаннях виділення, наприклад, фінансової допомоги, це стосується не тільки України, проведення певних законопроєктів, це стосується медичної реформи. Скажімо, це стосується і деяких аспектів зовнішньої політики. Тобто тепер, як не хотілося б Джо Байдену, але йому потрібно буде обертатися постійно на позицію Конгресу. Наскільки справедлива така точка зору?
Ну, дивись, модель стримування противаг працює. Давай так говорити. Як колись назвали американську політичну систему, архаїчна, але адаптивна. Тобто, по суті, це означає, що адміністрації Байдена доведеться шукати додаткових аргументів для проведення тієї чи іншої політики. В тому числі це, звісно, стосується додаткових асигнувань, додаткових витрат. Знов таки, а чи змінить, давай про Україну скажемо, да? Чи змінить це політику по Україні? Я е, висловлю, дозволю собі висловити таку позицію, що не дуже. Поясню чому. Тому що, по-перше, інституційні основи підтримки Сполучених Штатів Америки Україні вже, України вже створені. Це закон про ленд-ліз і ще низка актів, які Штати приймали до цього. І приймалися вони тоді, до речі, двопартійно, а не лише там була виключно демократична партія. Це інституційний момент, тобто, це знаєш, як корабель вже він повернув в цьому напрямку, і він йде в цьому напрямку. Тобто, а коли почне працювати новий конгрес, я не думаю, що а, республіканцям, да, навіть якщо частина з них, умовно, там трампістів або найбільш таких гарячих голів, буде говорити, що потрібно змінити політику по Україні там на сто вісімдесят градусів, я не думаю, що вони так будуть говорити. А, я не думаю, що це, от, цей сам напрямок буде змінений. Можуть змінитися, змінитися нюанси. Які? А, ну, збільшитись е, можливості для контролю над фінансовими ресурсами, які виділяються. Ну, взагалі, ця тема, давай так чесно скажемо, тема фінансування для республіканців Що демократи є такими, ну, скажімо так, розкидаються грошима а, занадто, да, що вони стільки перевитрачають ресурсів. Це ж ні, ну це дуже, ну, ну ні, так республіканці, ну це ж скільки от існують ці дві партії в такому форматі, вони це використовують одна проти одного, да?
Схематозники, як би у нас сказали. Так, звичайно.
Тобто, ну, тобто це ж і сімдесяті, вісімдесяті, тобто тут не лише Україна це стосується.
Да, мало хто згадує, але скандал Іран-Контрас якраз був при республіканській <laughs> адміністрації при Рейгані.
Так, абсолютно вірно, абсолютно вірно. Да, абсолютно вірно. Ну, тобто, ну, тобто це, це нюанси, що от ви стільки витрачаєте коштів. Ну, тобто республіканці дуже часто цю тему використовували, і вони її просто зараз почали в контексті України теж використовувати. Так? Тобто, я до чого веду, що, скоріш за все, так може збільшитись якийсь додатковий контроль, ну, принаймні, республіканці будуть говорити, що ми формуємо додатковий контроль над цими ресурсами, які ви окремі, цими п'ятдесят мільярдів, над ленд-лізом, аудит.
Аудит робимо і так далі.
Може бути, може бути. Але давай не забувати, що республіканці, велика кількість республіканців, це партія, яка дуже часто її пов'язують скоріше з мілітаристським підходом до зовнішньої політики. І мені складно собі уявити, що республіканці будуть рубати оцей, знаєш, гілку, абсолютно вірно, з військово-промислового комплексу.
Власних спонсорів.
Ну, це складно собі уявити, да, що вони це будуть робити. Тобто, знаєш, як колись Ейзенхауер попереджав американців ще в п'ятдесяті роки, що військово-промисловий комплекс – це та невидима влада, яка тепер дуже сильно впливає. Ну, так вона справді впливає. І в даному випадку відчуття, що в світі загроз стало більше після російського вторгнення в Україну, це буде підштовхувати виділяти додаткові кошти Конгрес, неважливо, демократичний, республіканський, військово-промислового комплексу. І це означає, що витрати на Україну, вони теж залишаться. От тому, тому я не вірю, знаєш, коли ми чуємо зараз, або ми попередньо бачили, що такі були якісь алармійські заяви, от зараз республіканці прийдуть і, я не знаю, перерублять всі ресурси, які отримує Україна. Я не думаю, що це так буде. Тобто, тобто інституційно, дивися, ця політика, вона вже є інституціалізована.
Я розумію, про що ти.
Те, те саме стосується як про ізраїльського лобі, давай не лише про Україну скажемо, про ізраїльське лобі.
Да.
Скільки адміністрації не змінюються, Ізраїль як отримував американську військову фінансову допомогу, да, і військово, так і це мова йде про мільярди доларів, так і отримує щорічно, абсолютно вірно, щорічно з цього приводу є безліч досліджень, де причини, да, цього впливового проізраїльське лобі.
Да. Фінансово окремо, військово окремо. Да. Щорічно, давай нагадаємо. Да. Зважаючи навіть на, да, згадаємо кризу у відносин Нетаньяху Байден, а вони не позначились.
Так, не, неважливо. Не, так я про це кажу, я про це кажу. Тобто, тобто тут є просто, якщо інституційно ця модель вже запущена, то її дуже складно насправді розвернути.
Єгипет другий приклад.
Абсолютно вірно. Я про це, тобто, тобто, тому мені здається, що ці всі алармістські там, знаєш, заяви, що все, а тепер Штати там перекриють цей кран і так. Насправді, якщо так говорити навіть про масштаби допомоги, от якщо чесно, ну для Сполучених Штатів Америки Ну, це не такі великі кошти, насправді.
Так. Можемо згадати Єгипет той же, Ізраїль.
Абсолютно. І скільки, і скільки, і скільки їм виділяють.
Да, скільки їм виділяють щорічно, да?
Тобто, тобто щорічно, і, і це навіть не коли, ну, перепрошую, ми знаходимося в реальній ситуації агресії, війни, вона ведеться на нашій території, да, економічної кризи.
Кризи економічної, да.
А там вони ж, ну так, ну, ні, ні, не треба нам їх проблем, нам своїх вистачає.
Нам би їх проблеми. Ні, я, ні, я маю на увазі, що в Єгипті і мир, да, і економіка більш-менш стабільна.
Давай, давай так. Да, але, ну, я, я про це кажу, да, да, абсолютно вірно, але при цьому вони отримують постійно цю допомогу. Тому я б з цього приводу, чесно кажучи, абсолютно вірно, так.
Тайвань.
Тобто я з цього приводу не дуже то, так, знаєш, хвилювався. І ще підкреслю, що якісь нюанси зміни можуть бути, так? А, тобто ці моменти, очевидно, можуть бути, ну, скажімо так, республіканці будуть говорити, що треба там прискіпливіше відноситись до цих всіх виділення коштів. Інша справа, що е, мені здається, що от, от після цих виборів в Конгресі тут запускається інший процес. По суті, ми вступаємо вже е, в підготовку до президентської гонки.
Не ми, а вони.
Ну, вони, да?
<laughs> Да.
Але, але, але давай так говорити, зважаючи на те, що ми зараз критично, ну, звісно, mm. теж залежні від ресурсів, які ми отримуємо від Сполучених Штатів Америки, і військових, і фінансових, то нам теж треба слідкувати за тим, що там відбувається, і це і нас стосується теж. Ну, тобто, тому що все ж таки президентство – це президентство, давай так скажемо. І у президента, от ми пам'ятаємо президентство Дональда, Дональда Трампа в шістнадцятому році, так, то все ж таки, незважаючи на всі нюанси, що він виглядав як ну, от, Гулівер, да, якого скували з усіх боків, да, ну, згадаю цю казку, да, що його зв'язали і він нічого не міг робити.
Угу, да, да.
А, да, а, але при цьому якусь частину своєї політики він реалізовував.
Ліліпути, так.
Тобто не, не можна говорити, да, не можна говорити, що взагалі нічого він не...
Да, якусь частину ти правильно сказав. Ні, частину реалізував.
Частину він міг. Тому, тому нам за президентством, звісно, треба слідкувати, хто це буде від цих двох ключових партій, і з якими програмами, наприклад, якщо ми говоримо про Україну, про Україну, вони будуть виступати, і з якими, да, ключовими меседжами.
Е, Льош, з твоєї точки зору, відношення до чинної української влади зміниться після цих виборів? Тому що ми пам'ятаємо заяви, у тому числі досить відомих е, республіканців, да, про те, що нинішня, скажімо, наша влада – це не їх друзі.
Спарц? Дивися, а, але з іншого боку, ми бачили...
Це не тільки Вікторія Спац, до речі.
Да, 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 я погоджуюся, ми чули та різне. Ну, знов таки, але ж це демократія, да? Різні голоси лунають. Дивися, я а, тут все ж таки пригадую не лише заяви, але і дії. Тобто я вже говорив про двопартійну підтримку, і ми її бачили, ці голосування, так?
Да?
А другий момент, от прямо напередодні виборів до Києва приїздив радник з питань національної безпеки пан Салліван, так, і він зустрічався з Володимиром Зеленським, з Андрієм Єрмаком. Тобто, я думаю, що один з меседж цього візиту був про підтримку американської влади української влади.
Консенсусний.
Ну, я, я думаю, що насправді консенсусно.
Чи не консенсусний вийшов?
Е, знов таки, згадай візити е, двопартійні конгресменів, неодноразово, до речі, навіть після початку війни вони були в Київ. Були візити? Були візити. Ну, тобто, я думаю, що будуть.
Зараз, після цих виборів, тобто не пройде розділення, оце Україна – це окремо для республіканців, нинішня українська влада – це окремо.
Будуть. Е, дивися, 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 справа в тім, що ну, американська влада співпрацює з легітимною владою, яка є в Україні. І в умовах...
Я не кажу, що вона не буде співпрацювати. Я питаю у тебе, чи не зміниться ставлення і чи не будуть, наприклад, республіканці, які вже мають більшість в Конгресі, скажімо, шукати інші, скажімо, конфігурації української влади після двадцять четвертого року.
Ну, а дивися, але ж вони, ну, вони можуть шукати, там, або частина з них може по-різному на це дивитися, хоча у мене немає впевненості, що вони прям дуже глибоко в українській ситуації, принаймні більшість е, конгресменів. Давай чесно говорити, навіть на цих виборах все ж таки там питання безпеки, да, питання економічного зростання, які піднімалися.
Не Україна на першому місці.
Да, тобто Україна просто вона розглядалася в ракурсі цього, да, в контексті, але там був інший, інший набір питань, який...
В контексті, в контексті. Найбільш болюче для американців зараз.
Да, а, да, звісно, звісно, інфляція, от всі постпандемічні моменти, робочі місця, зрештою, і так далі.
Да.
Так ось, і я не думаю, що більшість конгресменів настільки в темі, що відбувається в Україні, от в деталях, да, щоб з, з, от ми побачили якусь окрему їх лінію, там, по от з цим ми працюємо, з цим ми не працюємо. Тобто це скоріше цю лінію все рівно буде визначати адміністрація Білого дому і Держдепартамент. А тут лінія, в принципі, вона зрозуміла. Ну, тобто вона, я не думаю, що вона буде радикально перетрансформована зараз, тим паче, якщо демократи ще й збережуть можливість е, впливу, принаймні більшості в Сенаті.
Е, тепер про наслідки для партії, для, для республіканців. З твоєї точки зору, який головний наслідок цих проміжних виборів для республіканської партії?
Я думаю, один з ключових наслідків, що е, Трамп не є такою паличкою-виручалочкою, як, можливо, хтось вважав, що він е, ну, магічним чином народить е, таку суперперемогу для республіканців.
Супер червоне цунамі, да?
Цунамі, яке охопить всі штати, ну або більшість штатів. Тобто, ну так, набрали більшість, але соціологи про це теж, ну, це про це говорили ще. Ми з тобою теж про це говорили, згадаю, ще й влітку.
Да. Да, да.
І це не, це, ну, це не сюрприз, ну, що вони, да, да, що вони отримали більшість в Нижній палаті Конгресу.
Це для нас з тобою, принаймні, це точно не сюрприз.
По губернаторам, от це ж дуже показово. Поміть, Байден, коли він виступав після виборів, він же якраз це підкреслив. Ну, зрозуміло, що це зроблено так було піарівське, да, але він сказав, що ну ми ж по кількості губернаторів навіть так.
Перемогли?
Так, і, і він на цьому робив наголос. На, то, на тому, що ну, ну так, в Нижній палаті, але ж губернатори, це ж теж важливо. Ну, а зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки – це федерація, то справді губернатори – це важливо.
Мають величезний вплив.
Да, і це, і це важливо, тобто це показово.
Да.
А, тобто, і я думаю, що республіканці, а, вони, звісно, так собі галочку плюс, що у них більшість тепер в Нижній палаті, вони поставлять.
Але тепер це відкриває навіть більше, ну, скажімо так, сезон а, боротьби за те, хто буде представляти в цілому республіканців на президентських виборах. Тобто, якби вони отримали, ну, скажімо так, таку разючу перемогу, очевидно, що Трампу було б набагато легше а, просувати себе а, на участь в цих виборах.
Тобто в праймеріс в республіканській партії тоді були чистою формальністю.
Абсолютно вірно. А зараз я думаю, що тут додається більше інтриги, тому що, ну, по-перше, подивись, який результат Десантіса у Флориді. Він чудовий, він виграв навіть в округах, там, а, які були демократ... округи демократів. Тобто, і він це буде використовувати, очевидно. Тут є питання до того, чи це тому, що він був проти Трампа, ну, як дехто намагається зараз інтерпретувати, так? Чи це тому, що він скоріше прийняв трампійську політику, але без Трампа.
Да.
Таке ж можна теж собі уявити, да?
Да, да.
Тобто, Трамп, тобто набір тих меседжів, які, з яким був Трамп, тільки Трампа там нема. А так є Десантіс, да, умовно кажучи.
Да. Тому що послідовний.
Да, але набір меседжів залишився, в принципі, той самий, ця канва, яку Трамп, по суті, сунув, так, всередині а, республіканської партії.
Да, да.
Я думаю, що буде дуже показово, а, по-перше, а, чи все ж таки справді Трамп оголосить себе як кандидат в президенти. Є, і зараз виходить інформація, що, що п'ятнадцятого, п'ятнадцятого, да, п'ятнадцятого листопада, ну, принаймні американська преса про це пише, п'ятнадцятого листопада Трамп може оголосити себе так кандидатом в президенти.
Це вже на цьому тижні. Наступне, да. п'ятнадцять, на цьому тижні, да, в неділю. Да. Може оголосити
Джо Байден натякнув про те, що він теж буде кандидатом.
ну, вже майже відкритим текстом сказав.
А, да, що, да, да, але
Я ж тобі про це казав ще злітку, що Байден буде від твоєї улюбленої партії йти. Ти казав, ну подивимось.
ну, давай, да, да, давай подивимося. Ні, все ж таки, ну, він може, звісно, так зараз оголосити, але а, є, як то кажуть, закони історії.
Ми ще до Байдена повер... поверне...
<laughs>
повернемося, але давай закінчимо коротенько з республіканцями.
Да, так ось, і диви, і, і дивись, я думаю, що а, перемога Десантіса, а, вона створює інтригу. Тобто, чи не буде частина республіканців, які, наприклад, дехто з них, можливо, і спонсорів республіканської партії, незадоволені Трампом, що вони подумають, а от же є у нас кандидат з тим, з тим же набір, набором фрейму, так, умовно кажучи, ідеологічного, а, ще й має, який має губернаторський досвід і так далі.
Немає такого антирейтингу, як у Трампа
Немає такого антире... А чому б на нього не поставити? Тобто, я думаю, що у Трампа оці, оця така, цей реваншик умовний, який відбувся, він перед Трампом ставить більш складний виклик. Тому, тобто, йому тепер знов доведеться а, виборювати собі місце ключового кандидата.
на праймеріс.
Да, ключового кандидата.
В цій конфігурації чий Маск? Десантіса чи Трампа?
Мені здається, що він скоріше все ж таки більше до Трампа. Хоча, хоч, хоча, хоча знов таки, якщо подивитись е, на його, ну, твіт, Твіттер, це взагалі була вотчина Трампа.
До Трампа, да.
А, і це для Трампа, а, згадай, це був його один з ключових магічних паличок, да, яка дозволила йому, власне кажучи, стати Дональдом Трампом, якого ми знаємо.
Інструментів, да.
Да, оці його твіти і популярність в Твіттері.
Да.
А, тому це, по суті, якби заход, за, за, захід у вотчину Трампа.
Ну, то да, це ж Трамп завдяки Твіттеру став жертвою демократичних репресій, як би у нас сказали.
Так, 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 да.
Тепер виходить, що Трамп, скажімо, його ж розбанять, до речі, наскільки я розумію.
Я, я думаю, що, ну, скоріш за все, так. Я, я думаю, що, скоріш за все, так, що тепер у Трампа, ну, Ілон Маск, поміть, він же взагалі експериментує з Твіттером. Ну, тобто, а, тому висока ймовірність, що інша справа, що чи повернеться Трамп до Твіттера? Чи він буде далі розвивати свою соціальну мережу?
Подивимось, да. Я думаю, що для демократів Трамп – це оптимальна кандидатура. От просто оптимальний спаринг.
Ну, я знаю цю твою версію, що а, демократи хотіли б Трампа бачити.
Так не, не хотіли, вони, вони, вони показують. Ти зверни увагу, вони кожен раз, вони коли кажуть республіканці, вони кажуть Трамп, Трамп, Трамп. Навіть глухий <laughs> почув би, кого хочуть бачити в демократичній партії.
Ну, а, а, але тут є нюанс, ще раз підкреслю, є, який, здається, демократи вже зробили цю помилку тоді в шістнадцятому році, коли, коли вони вважали, так, що Трамп, ну, набагато легше його побороти.
Ну, зараз Трамп уже не торт, ми ж з тобою про те поговорили вже.
Воно водночас не і не той, але з іншого боку, а, все ж таки факт того, що у республіканців буде нижня палата Конгресу, ну, в контексті президентських виборів це їм теж робить певні можливості, дає певні можливості.
Два коротеньких питання, тому що час у нас, на жаль, сьогодні обмежений. Демократична твоя улюблена партія. І Байден такий молодой, і юний двадцять четвертий год впереді.
Ну, поки що так, ми бачимо, що... Але дивись, дивися, давай побачимо, що буде далі.
А альтер, альтернативи немає.
Ну, е, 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 я...
А що побачимо? Ну, конкретно, що ти можеш, що ти хочеш побачити?
Ну, по-перше,
Окасіо-Кортес не злітає.
поки що.
Взагалі не взлітає. Не злітає, скажімо, віце-президент Камала Харріс, це все. Хто?
Ну, я, дивись, може бути, тобто всередині партії демократично явно йдуть дискусії.
Піт Бутіджич?
Згадай про цей лист тридцяти, який з'явився щодо переговорів, а потім зник. Да? Ну, внутрішні дискусії, а, а, так, а, але це показує, що оці різні крила, ну, до речі, оце крило а, демсоціалістів, воно прийшло знов в Конгрес, і я думаю, що вони знов будуть намагатися повернутися.
Да. Ну, це внутрішні дискусії, це не про праймеріс. Та, звичайно, Льоша, ну шара ж розмірів не имеет. Шара безрозмірна, синочок. Вони ж всім шару обіцяють.
Ні, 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 це, це, це означає, що проблеми не вирішені.
Добре, е, останнє питання. двадцять четвертий рік, да, от ми бачимо наслідки. Виборча система Сполучених Штатів. Чи не отримаємо ми результат, що у двадцять четвертому році після підведення підсумків президентських виборів на весь Вашингтон буде, знаєш, такий досить гвалт і крик «Усі на Майдан».
Гвалт.
Ну, поляризація, яка є, вона може вести, на жаль, і до таких моментів. Ми з тобою про це говорили вже. І я ще раз підкреслю, що ці вибори, процес, вони не вирішили оцю поляризацію, яка є. Вони, вони поки що не стали цим каналом, тому що одна сторона не хоче чути іншу.
Е,
Чи, чи побачимо?
Дивись, зараз більш-менш результати, вони легітимні, да? Тобто всі визначають, а двадцять четвертий рік далеко не факт.
Так, так. І сторони визнають їх. Але ж тут ключовий момент, чи буде це, знаєш, гра з нульовою сумою. Президентська кампанія двадцять четвертого року.
Ми до неї обов'язково повернемося у нашому наступному випуску.
Так.
Дякую тобі за розмову.
Дякую тобі теж.
Шановні глядачі, ви були на каналі Студія Руслана Бізяєва. Це був проект «Культ особистості». І сьогодні у мене в гостях був кандидат політологічних наук Олексій Якубін. Всього найкращого.